Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні ми будемо продовжувати грати у Minecraft. Ось. Я тут забув пошукати ці скарби, але ну ось. Зараз ми цим і займемося. Так, ось моє місто розкопу. Я не розумію. Так, о, в мене ж є ліва рука. Що я туди цю мапу не поклав? Я не знаю. До речі, напишіть в коментарях, ну, скільки ви шукали ті скарби. Ну, яке у вас було найшвидше знаходження ось цих скарбів? І мені буде це цікаво. Тому що дійсно знайти ці скарби — це те ще випробування. А коли ти вже граєш достатньо довго, то ти навіть цим займатися не будеш, тому що ти на це витратиш багато часу, а ресурси того не варті. Тобі вже легше буде піти в шахту та здобути ці діаманти, які ти можеш тут і здобути. От. Та їда, я Так. Спливаємо. Та й де ж вони? Так. Ой. Ох. Ауч. Спливаємо. І, мабуть. Так. Можливо, не знаю, десь тут. І, мабуть, тут.
Ну де вже ви? Ну все, ще одну хвилину я їх шукаю, якщо не знаходжу, то все, то я їду звідси. Ну, ще вже багато часу витратив. Хоч ні, я зараз зроблю як. Я запишу. А ні, я собі просто залишу цю мапу, ось цю. І потім колись я сюди повернусь, тому що, ну, дійсно, я вже тут дуже багато часу. Так, а де моя лодка? А ось мій човен. Я, мабуть, її звідси дістану, тому що вона мені заважає. Ну, давай. Залізайся. Це буду шукати поселення селян. Ну, у нас поселення носатих, поселення селяних. Я до тебе йду. Чи ні? Ось тут море чорне, мабуть. Скоріше за все, все чорне. А ні, я думав, що буде якась річка, але... Так, поворот під скільки це? Це був поворот на 180 градусів. А далі доведеться йти пішки. Ну, добре. Тому злазимо, забираємо з собою лодку, човен зі скринею. І йдемо, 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 йдемо. До поселення селян ми йдемо. Ой! Чуть не впав. Ось ще б трішки впав, мабуть. Не знаю. <gasps> Та й чого? Може, мені ці листя заважали? Так. Та де тут ровнина? Я її ніяк не можу знайти. Це мій, ну добре, не улюблений, але один з них, тому що там я можу знайти поселення селянин, а воно дуже корисне.
Мені там подобається більше. Але поки що я... Так, мабуть, в мене є ідея, я зараз зберуся ось на ту гору. І в мене зараз стоїть прорисовка в 27 чанків. Якщо я там нічого не побачу, то викручу її до 50, а потім знову поверну. Ось. Та ось. Листя заважають. А ось. Та все. Потиснувся. Каже, мені потрібно зібратися на самий верх. Ось. І подивитися на хоча б на ті рівнину. Рівнину хоча б. Бо там, скоріш за все, буде поселення. Значить, а мій улюблений біом це біом... О, знову портал, вже другий. О, так, кінська броня і запри. Вогнестійкість. Я б їх забрав, але в мене немає кайла. Заліз. Хоча б щось тут нічого не видно. Я, мабуть, піду ось туди. Та йо-моє, ауч. Шолом на вогнестійкість в мене не є. Але в Незер я зараз відправлятися не буду, бо це я не знаю, буде в серії 20-й. Бо мені потрібно для цього знайти діаманти. Ну, лава буде не так важко, а от діаманти для діамантового кайла, ось це важко. Бо я, ну, скільки вже бачив методів, і вони на бедроці працювати не хочуть. Ну, я дуже багато різних методів. Я навіть метод з якоюсь там типушкою, але це не.
Ну, є там, я знаю, один такий метод, там він щось там якісь бури, які там треба бурять, але для цього потрібні там стародавні уламки. Це точно не для мене. Ну, тобто, ну, мені потрібні, коротше, діамант. Не так то просто. Давай. Так, домой йдемо. Щось якось в мене. О, гора, ось мені потрібно туди, тому що там, скоріш за все. Так, я бачу там рівнину. Ось. Там, скоріш за все, буду поселення. Дійсно, мені було таке, що це поселення селян було там прямо на спавн, ти заспавнився і бачиш, о, ось. А буває таке, що ось я там проходив, я не знаю, декілька тисяч блоків. І все одно його я не знаходив. Та щось це такий непоганий навик, що ти пливеш так, що по суті ти ну, на воді ти не тонеш. І, ну, тобто, ось бачите, я так ось пливу. Ось. Тобто, ну, що в мене. Тобто я достатньо вузько, щоб ось натонути, але є достатньо низько, щоб ось так от пливсти. Але тут це потрібно так, там дуже маленька така висота є, але така є. Я таким постійно користуюсь, коли пливу по воді. Хоча, мабуть, якщо тут є якісь майнкрафтери, які вже там грають хоча б рік, мабуть, про це знають. Ну, після ж версії 1.13. Тому що для цього, в принципі, не було можливості нормально, адекватно пливсти, тільки якось як бревно якесь. Коротше, зараз там нічого немає, тому попливу я по цьому. Ось це вже, мабуть, Азовське море. То було чорне, а це Азовське. Ну, хто не в курсі, то Азовське набагато більше чорного.
Пливемо. Глибоко. Так, щось. Можливо, там що буде. Та то тут всюди ліси, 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 ліси. Якийсь цей сид не везючий. Оп, пес. Собака. Так, от дельфіни. Припаркувалися, бубу. І забираємо її собі. Та давай же, клікай! Я тебе зараз заклікаю до смерті. Тут, ну, то дійсно можна, скільки ти можеш зробити кліків в секунду, стільки і роби. Така система бойова на бедроці. Нова. Ой, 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 точніше. На Java там потрібно пройти якийсь час, а тут потрібно заклікувати противників. Ну, клік це коли ти нажимаєш або праву, або ліву кнопку миші. Це та мапа, коли я знайшов той корабель. Вугілля є. Мені воно не цікаво, залізо. А ось залізо я здобуду. Так, потрібно здобути 3 каміння. І на верстаті ти ж сказав, на верстаті зробити собі кам'яне кайло. Тому що залізо, ну, такий непоганий матеріал. Ось, і добувається воно тільки залізною та кращою кайлом. І ні золотою воно не здобуває. І золото теж золотою не здобувається. Якось це дивно, тому що, ну, дерево дерев'яним кайлом здобувається, камінь кам'яним кайлом здобувається. Залізо золотим кайлом здобувається. Ой, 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 точніше. Залізо залізним кайлом здобувається. Діамант діамантовим кайлом здобувається.
І незеритовим кайлом теж здобувають, а от золото золотим кайлом воно не здобувається. Їм було можна здобути тільки мідь, вугілля, залізо, по-моєму, теж не можна. Взагалі, хто його використовує, воно швидко ламається, це, ну так, на спогу воно швидко копає, але воно так швидко ламається, що мені здається, що воно того не варто. А ще це золото. Я б ну, витратив його на... Якщо ви граєте там на складному, ой, на легкому та далі режимі, то можливо можна зробити золоті капці, якщо ви починаєте ходити в незер, щоб на вас пілі не нападали. Також витратити їх на золоті яблука. Ну, але не на інструменти. Я ніколи їх не робив. А якщо я робив, то не знаю. Пливемо, ми пливемо, пливемо, ми пливемо. О. А якийсь тут цей океан безкрайній. О, це що у нас? Руїни? Так, це руїни. Ой. Так. Я страшив. Так. Скриня є. Та нічого скриня тут немає. Так, магмаблоки, подихати, де ви, де ж ви тут? Так, потрібно на шифті стоять, щоб воно вам не снесло ХП. Є взагалі. А там, можливо, тут що є. Ну тут взагалі-то є, ну, о, ось скриня. Теж з мапою скарбів. А, давай, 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 є. Я хоч попливу ось туди. Щось мені якось не везе на ці поселення. Що хочу сказати.
Там є крижані. Ну. Я, мабуть, ось туди попливу. Це вже, я не знаю, якесь там не море, а океан. Ті глиби. Якісь, навіть дивні. Воно. Ще й ніч. Ой, господи. Дайте мені просто рівнину і все, я вас дістану. Скільки я вже тисяч блоків проплив від спавну? Ну, багато. Так, мабуть, я припливу до берега. Тому що не знаю, а якщо я заблукаю, буду там, не знаю, хвилин 20 пливсти до ближайшої суші, то взагалі то буде якийсь острівець невеликий. О, а я, здається, мені те, що бачу рівнину. Ай. Я вже думав, те, що це рівнина, а то не рівнина. Мене здається, що там якийсь помаранчевий. А, ні, це корабель. Це корабель, мабуть, з акації зроблений. Так, це корабель з акації. Я не знаю, а ти не... А що? Я не можу зрозуміти, що це. А, ні, це земля. А воно те, що це так корабель з акації. А виявилося, що це просто така земля. О, цей монумент. Але я його лутати не буду, тому що там є тільки блоки золота і все. А я туди не доберусь, тому що та й взагалі, щоб їх здобути, потрібно залізне кайло, а в мене немає заліза на нього. Ой. Мене здається, що по воді так і швидше пересуватися.
Так, пливемо, ми пливемо, пливемо. Пливемо, ми пливемо, ми пливемо. Як вже довго. Там що, рівнина? Та ні, це не рівнина. Я вже сумніваюся. Та ні, це просто пісок. Мені здається, що я в цьому океані і буду завершувати відео. Це болото. А, ну шикарно. Ну ні, О, я бачу поселення нарешті. Все, я, мабуть, там висаджуся і на цьому буду завершувати відео. Нарешті я знайшов це поселення. А потім, якщо мені буде лінь, то я не буду ті скарби шукати. Ну, можливо, не знаю, через місяця 3, коли в мене вже будуть елітри і нормально шукати. Але точно це буде не зараз. Тому що мені пливсти не знаю куди. Хоч я їх шукати. Щось мені не хочеться. Лягушки! Чого собі ви високо пригаєте? Стрибаєте? І така у вас крута анімація. Ой, бачите, які в нього така анімація. Там я взагалі не знаю, якісь пригуни. Цікаво, а що це за поселення? Там побачити там кілька домів і, ну, просто побачити, що це там поселення. Ось скільки воно велике, я не знаю. Це дуже, можливо, тут, я не знаю, є й болотні жителі, які дуже рідкісні. Так, та ні, навряд чи.
Так. Тут є ось є церква. Це доволі рідкісне. Це таке рідкісне. Огонь нічого собі. Тут так на краю. О. Так. А що? Нема кузни. Кузні. Ех, печально все. О, є мангрове по болоту. Поблизу. Якась це болотне місце. Ну по-любому, деревня з Росії. Торгівець де. Ой, я вижив. Ух. Ну, зато тут є, мабуть, болотні жителі. Чи ні? Мангрове болото. Чого немає в такому болоті деревень? Це було б круто. Чи мені здається, що було б складно задати штучному інтелекту, щоб він нормально їх генерував, тому що в Minecraft так дуже багато багів з цими деревнями, які не виправляють. Ще й там дом в дереві застряг, чи щось таке може. Ще в мене є запаси піску великі. Ну, добре, ну немає цієї кузні і немає. Так, ну що я, мабуть, як і хотів, ось. Гора непогана. Буду робити базу собі ось тут. Ось. Ну скажіть, ну непогано ж місце, так? Ось таке вийшло відео. Я нарешті вже в другій серії знайшов собі хатину, а поселення селянин, якому, на жаль, не було кузні, але зате є церков. Ось. Ну, якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайки. А з вами був Руслан. Всім до побачення.